Зараз іде війна, ну, повторюю ще раз, іде війна технологій. Тобто і все, що нам передають наші західні, так сказати, союзники, ось, ми це вдосконалюємо і відправляємо трошки в інше русло, так.
Ми це вдосконалюємо і робимо з нього зброю, да. Якщо це не зброя. Це потрібно зробити, це потрібно застосувати, винести на позиції, повернутися з цим, щось доробити, десь підкрутити, десь вдосконалити. Ну, да, тут людський фактор – це беззаперечна річ.
Сапером може стати кожен. Потрібно мати, по-перше, голову на плечах, холодний розум. Ну, всі бояться, я боюсь, по факту. Но дороги назад немає. В будь-якому випадку, знову ж таки, повторюсь, всі ми працюємо на піхоту. Я думаю про того піхотинця, який йде позаду. А піхотинець думає про мене, який, ну, коли я йду попереду, він думає про мене. Тобто, знову ж та сама взаємодія між особовим складом. Навіть якщо він мене не буде знати, буде бачити мене перший раз, але він буде розуміти, що я за нього переживаю, йду спереді і його веду. Я не буду потім розповідати, що я там був дуже сильним там героєм, розказувати, та я там Бахмут освобождав. Ні. В будь-якому випадку війна для мене закінчиться рівно в день закінчення війни. І я навіть не буду хотіти думати про цю війну, бо це дуже все важко. Ну, правильно ви підмітили, що тут також ми хоч і тут і хоч дорослі мужики, там чоловіки, хлопці, да, але ми всі як маленькі діти. По факту. Але тут ти їх ніяк не застосуєш. В будь-якому випадку нам потрібен всім діалог. Ми всі розмовляємо, ввечері обговорюємо там плани на завтра, обговорюємо задачі, обговорюємо, що було весело, де було весело, де стріляли, де бахкали. Ось. В будь-якому випадку отак ми відволікаємося від цих всіх моментів. Ми живемо в такій зоні, де постійні простріли, як з боку противника, так і з нашого боку. Ось, 24/7 губ-губ. На голову впливає, ну ти вже, вже цього не чуєш. Отак от.
Перший спосіб відволіктися від війни – це спілкування з сім'єю, з рідними, з близькими. Спілкування з домом. Коли почалась війна, і коли мене дружина розбудила вранці, через годину, коли я все більш-менш зрозумів, я вже був готовий. Тобто я себе настроїв морально і психологічно вже і поставив ціль, що я повертаюся додому і йду воювати просто. Ну, тут залежить від людини. Нас тоді в перші дні дуже багато поверталось. Я навіть у військовому магазині не зміг купити собі обмундирування, якісь там засоби захисту індивідуальні в Європі. Ну, тому що за буквально перший тиждень люди, які поверталися з Європи на війну, вони це все скупляли. Ну, я не можу сказати, щоб для мобілізованого, що Це залежить від людини. Якщо ти готовий, ти йдеш. Якщо ти не готовий, ти будеш бігати, отам, ховатися і чекати, поки тебе схватять і силою будуть тащити сюди. Ну,
І знімати бідних ТЦКшників, яких відправили з фронту додому, щоб вони займалися тою роботою, яку їм наказали, бо ми всі люди військові, і знімати їх на телефон і розказувати, як це несправедливо. Так а чого ж ти сидиш на жопі і не підпишеш, сам не підійдеш, не підпишеш навіть не контракт, а не мобілізуєшся сам з військкомату. Чи в будь-якому випадку в тебе є знайомі, які проходять службу в тій чи іншій бригаді. Чому ти не попросиш них, не запитаєш, чи є місце, друже, щоб я тобі там, може, чим допоміг? Ворог там розказують, показують, там, які вони всі страшні. Там нема нічого страшного. Там сидить дід в окопі, який тебе боїться і стрілюється до останнього патрона, бо це його останній шанс. А коли в нього останній шанс, він його використовує, він просто піднімає руки і виходить з страхом на очах. І говорить, що мене мобілізували.
ради денег сюди прийшов.
Не було роботи, безработица.
А коли кажеш йому, виходь, здавайся, будеш живий, він не вірить. Вони відстрілюються до останнього патрона, викидують гранати, роблять все тільки, щоб їх не захопили. Вони не вірять, настільки зомбовані, настільки просочені цією їхньою пропагандою, що вони просто не вірять, що до них тут можуть відноситись ну, за правилами війни, скажімо так. Що вони залишаться живі.
Ви з ними стикались от віч на віч, так?
Так, в штурмах залітали в бліндаж, а там сидять.
Так.
Добрий день. Кажу, йдем, йдем. Вивели їх, один тікав, підірвався на своїй шишміні. Ось. Але живий, ноги відірвало. Але доковиляв. То така мерзота, яка буде жити загалом. Здоровий був просто. Це ворог.
Да.
Це просто ворог.
В нього немає іншого позначення. Він ворог, він не людина для нас, він об'єкт, який потрібно знищити, все.
Просто всі чогось бояться. От чоловіки, які зараз сидять там в суспільстві, в мирному битії, вони бояться, вони не для війни, тому що вони бояться загинути. Тому що пропаганда працює російська в такому чині у всіх соцмережах, на всіх платформах, де можна переглядати там, відеоролики, да, там YouTube, Instagram, TikTok, Facebook. Російська пропаганда працює і промиває мізки так чоловікам, Що ти бояться навіть дихнути. Що йде військовий у відпустці по формі, йде додому з вокзала, а вони всі розбігаються, як миші по норам. Тим, хто приходить сюди, ми віддаємо всіх себе для того, щоб їх навчити, захистити, показати, розказати. В будь-якому випадку ми займаємося як на передовій лінії, так і підготовкою хлопців, які тільки прибули. І ми їм даємо все те, що знаємо ми, показуємо все, що знаємо ми. От. Моделюємо ситуації, ті, в яких були ми. Тобто не розказується щось, що побачилось десь там в Ютубі чи в Тіктокі, там в шорцах. Да? Показується, розказується все те, в чому безпосередньо брав участь сам. Ти не будеш розказувати, що там, а є там така міна, її там перекручують, так то так роблять, зі слів або з відео, яке ти побачиш. Поки ти сам не перемацаєш руками, ось, ти не будеш людям розказувати. Ну, тобто є там енна кількість людей, які розказують там на камери, які вони там.
За що ви воюєте?
За сім'ї, за сім'ю насамперед. У мене на першому плані сім'я. Та спокій моєї дитини. Я думаю, що кожен, в кого ви запитаєте, за що ми воюємо, ми воюємо за свої сім'ї, за свою землю, яка нам дана була Богом. Ми чужого не прагнемо, ми прагнемо свого.
Відстояти своє за наші родини, сім'ї також хотів додати, да. За нашу країну.
Ми, напевне, всі і є наша країна. Бо без кожного із нас, ну, історія не є історією. Ось так.
Мені ні разу не снилась робота. Завжди сниться дом, якийсь побут, якісь інші друзі, якісь ситуації, можливо, з майбутнього.
Перемога кожен день у нас в голові, але потрібно жити реальністю.
Да, є реальність, а є уява, да.
Потрібно жити реальністю, коли
Ми до цього йдемо.
Чим ви збираєтесь займатися після перемоги?
не думав. Ще не думав. Насамперед, напевне, особисто для мене це буде відбудова нашої, напевне, економіки.
В армії не знаю, не збираюсь залишатись, але якщо мої навики і знання пригодяться в подальшому, ну, я не відмовлюся від допомоги. Це може бути гуманітарне розмінування, можу дати відпустку, відпочинок і знов призвати, якщо не буде хватати рук. Ну, повертатися за кордон я теж не планую. Я 11 років не був на свій день народження вдома. Я хочу свій день народження відсвяткувати, <laughs> перш за все, вдома. От,
У вільній та незалежній країні.
в вільній незалежній країні, да. І побути з родиною.